Гучна ніч у Запоріжжі. Росіяни знову вдарили по місту безпілотниками. Серед цілей опинився житловий квартал. Загинула 48-річна жінка і, за даними ДСНС, семеро людей поранені. Серед них двоє дітей. Кількість постраждалих ще уточнюють. Тож, що відомо станом на цю хвилину, розпитаємо в кореспондентки ТСН Дар'ї Назарової. Вона зараз з нами наживо з місця події. Тож, Дарино, розкажи, будь ласка, що тобі відомо на цю мить про стан потерпілих, про руйнування внаслідок, власне, цієї атаки?
Вітаю, Соломія. Все почалося близько 9-ї вечора. У місті пролунав потужний вибух. Один з ворожих шахедів летів у дорогу біля багатоповерхівок. В цей час на вулиці ще були люди. За останніми даними, тут семеро поранених і одна загибла. Це 48-річна жінка. В кареті швидкої медики боролися за її життя, але врятувати не вдалося. Усі потерпілі – жителі цього двору.
В этот двор уже второй раз прилетает.
В цей двір вже вдруге прилітає, на четвертий до нас. Ну, фактично нам весело кожного дня. Я вискочила на балкон, тому що в мене чоловік мав приїхати з роботи. Він на маршрутці проїхав буквально за 2 хвилини перед цим. Мене тіліпало так.
Ночі на місці працювали комунальні служби, допомагали людям забити вікна. Всю ніч на місці обстрілу працювали і пункти обігріву. Місцеві кажуть, бачили, як ворожий дрон почав заходити на піке біля багатоповерхівок.
Как будто мопед скорость набирает.
Ніби мопед швидкість почав набирати вже, встигли вискочити, а він якби вниз зайшов. Злякалась, молодша трошки не встигла добігти, все посипалося, коли вона вискакувала з кімнати.
І вже є дані про поранених. Серед них двоє дітей віком 11 та 1,5 роки. Загрози їхньому життю наразі немає. У дорослих теж не тяжкі травми. Після медичної допомоги всі потерпілі на амбулаторному лікуванні. Дронами російські нелюди атакували і населені пункти Запорізької області. По містах та селах запустили близько 500 дронів. У Запоріжжі південний мікрорайон чи не найбільше потерпає від безпілотників впродовж доби. Крім шахедів, росіяни запускають сюди сотні молній. Переважно всі збивають наші сили ППО. Студія.
Дякую за подробиці. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла про наслідки постійних ударів безпілотниками, ворожих безпілотників по Запоріжжю та регіону. Гучна ніч у Запоріжжі. Росіяни знову вдарили по місту безпілотниками. Серед цілей опинився житловий квартал. 48-річна жінка дістала надважкі поранення. Її намагалися реанімувати в кареті швидкої, але вона померла. Також, за даними ДСНС, семеро людей поранені. Серед них двоє дітей, їм 1,5 та 11 років. Загрози їхньому життю немає. Дорослі теж дістали нетяжкі поранення і лікуються амбулаторно. На місці влучання розгорнули пункт обігріву. Комунальники допомагають людям забити вікна. Мешканці розповідають, у їхній двір прилітає вже не вперше.
В этот двор уже второй раз прилетает.
В цей двір вже вдруге прилітає, на четвертий до нас. Ну, фактично нам весело кожного дня. Я вискочила на балкон, тому що в мене чоловік мав приїхати з роботи. Він на маршрутці проїхав буквально за 2 хвилини перед цим. Мене тіліпало так.
До
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.